В тебе світла нема?
Ти що, в мене є світло?
Включи світло. Я не вірю, що в тебе світло є.
Є.
Ну включи світло, я не вірю, що в тебе світло є.
Ну ж, блядь, ящик робиш, що ти гониш?
Ну включи світло, щоб лампочка засвітилася. Я не вірю, що в тебе світло є.
То якщо телевізор робить, то вже є
Ну, а лампочка в тебе не робить, світла в тебе нема.
Тобі треба світло, блядь.
Ну я не вірю, що в тебе є світло, докажи, що не пи.
Я не пи***бол, а в тебе світло є?
Є.
А ну покажи.
Все, світло є. Тепер ти включи світло, докажи, що ти не пи***бол.
Чувак, я на мені їхати до включателя.
Все? Все? Доказав? Бач, нема в тебе світла.
Закрий їб***, блядь, зараз включу. Чуєш ти, блядь?
Нема в тебе світла, молодець.
Ти мені будеш розказувати, включати мені світло, не включати. У мене є світло. Якщо, блядь, телевізор
Ну включи світло.
Да иди ты нахуй!